Вітаю вас на нашому каналі. Продається затишний та доглянутий житловий будинок у селі Аврамівка Черкаської області, загальна площа якого складає сімдесят сім квадратних метрів. Розташований він на великій приватизованій земельній ділянці площею двадцять п'ять соток. Він капітальний цегляний, із міцним фундаментом та охайним зовнішнім виглядом. Завдяки правильному плануванню всередині просторо і зручно, а навколо будинку є достатньо місця для відпочинку та господарства. Площа житла дозволяє комфортно розміститися як невеликій родині, так і більшій сім'ї. У будинку кілька кімнат світлі та затишні, з великими вікнами, які наповнюють простір природним світлом. Тут є простора вітальня для сімейних вечорів, зручні спальні, а також кухня, де буде приємно готувати улюблені страви. Крім того, в оселі є всі необхідні зручності: підведене світло, вода, опалення, будинок теплий узимку та прохолодний улітку, що дозволяє жити тут цілий рік без жодних труднощів. Важливою перевагою є доглянута земельна ділянка. На подвір'ї вистачає місця для саду, городу чи навіть невеличкого квітника. Є місце для відпочинку на свіжому повітрі, а також для господарських будівель. Це справжній простір для тих, хто любить працювати на землі і отримувати від цього задоволення. Локація будинку також дуже зручна. Поруч є усі необхідні елементи інфраструктури, які потрібні для комфортного життя. Будинок продається за ціною дев'ять тисяч п'ятсот доларів, можливий торг. Документи готові до угоди. Купуєте ви його без посередників, без додаткових комісій та переплат. Тож, якщо вас зацікавив цей варіант, обов'язково телефонуйте до власника та домовляйтеся про перегляд і приходьте, щоб на власні очі оцінити всі переваги.